Это чушь, понимаете, бред собачий.
Касым-Жомартом Кемелевичем.
Обозвали пидором, обозвали военник.
Гендерного экстремизма и гей-национализма.
Для довідки, у стані фізіологічного спокою людина у середньому здійснює від дванадцяти до двадцяти чотирьох подихів протягом хвилини. При емоційному збудженні частота дихальних рухів закономірно збільшується. І ось це науково доведено, як і те, що коли Путін дає прес-конференцію, якою б частота подихів не була, вона дорівнює кількості вилитої брехні. У підтвердження зустріч із представниками іноземних ЗМІ.
Напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете, бред собачий.
А зараз продемонструю виступ Путіна п'ятирічної давнини на інвестиційному форумі, коли той практично ідентичними тезами заперечував напад на Україну.
Несмотря на все проблемы с Украиной, там, <clears throat> с спекуляциями вокруг Крыма и Донбасса, все прекрасно понимают, что э, Россия ни на кого не собирается нападать. <laughs> Понимаете, в этом самом, э, сколько э, в Евросоюзе жителей, сколько в НАТО э, жителей стран НАТО, каков суммарный экономический и военный потенциал. Это просто чушь, бред собачий.
Посеред тижня, аби перебити в інфополі глобальний саміт миру, Путін провів свій глобальний саміт обману, на якому продовжив ретранслювати звичні тези про київський переворот, потрібно припинити постачати зброю, бла-бла-бла, і уже в шосте з початку дві тисячі двадцять четвертого поскаржився, що його надув Запад. Але цього разу виринало на поверхню не прізвище колишнього британського прем'єра Джонсона, а Ангели Меркель і Франсуа Оланда.
Мы э, способствовали подписанию Минских соглашений. Но их, как выяснилось, никто не собирался выполнять. И бывший канцлер Ф Р Г, бывший президент Франции публично об этом заявили. Уважаемый господин Романчик, как это понимать? Нас просто водили за нос.
До речі, пиня йде на рекорд. У дві тисячі двадцять третьому скарг на обман з боку Заходу було всього лише сім. І щодо цифр, Путін несвідомо зізнався, що росіяни почали частіше потрапляти в полон. Іноземним підставним мікрофоном розповідав, що різниця приблизно один до п'яти.
Удерживаются обеими сторонами. Ну, короче говоря, находятся в плену. Наших солдат, офицеров на украинской стороне тысяча триста сорок восемь человек. тысяча триста сорок восемь человек. Я знаю эти цифры, потому что мы работаем с ними каждый день. И вот совсем недавно, вы знаете, был обмен семьдесят пять человек, поменяли на семьдесят пять человек. Значит, украинских солдат у нас шесть тысяч четыреста шестьдесят пять.
А ще в січні лунала заява, що співвідношення полонених один до десяти на користь росіян. Однією з найбезглуздіших заяв стали погрози Вашингтону у відповідь на застосування Атакамс на території Р Ф. Постачатиме зброю такого ж класу у ті регіони світу, де, цитую, завдаватиметься ударів по чутливих об'єктах тих країн, які роблять це щодо Росії.
То почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России?
А розшифровую, обіцяних ударів по заходу з боку Росії не буде. Та й зброї такого ж класу ніколи на балансі в росіян не було. А щодо регіонів, то, напевно, єменські хусити кілька рогаток отримують на баланс, ну, щоб підбивати кораблі в Червоному морі. Або недобитки Чорноморського флоту запливуть у Карибський басейн.
Карибський удар. Путін відправляє російські військові кораблі до Карибського моря для військових навчань.
Напевно, на буксирі до Куби доправлятимуть. І до кінця року, можливо, й допливуть. Але прямого зіткнення між американським та російським флотом, на жаль, не дочекаємося. Бо Пентагон настільки прогнив від корупції, що швидко ю ес Army розпадеться.
Штаты вынуждены тратить деньги на содержание вооруженных сил. Потому что если обширные базы по всему миру, расходы огромные, воровство безграничное. Я сейчас ни в чем никого не обвиняю. И у нас много воровства и жульничества везде, и в ваших странах везде. Но в Штатах больше в армии. Почему? Потому что на содержание всегда больше воруют. Это просто неизбежно. Вот. Значит, уходит огромные, огромные ресурсы уходят на поддержание своего статуса империи.
Так, на фоні низки корупційних скандалів, шаленого розпилу, затримання заступника Міноборони, заміни оленівода Шойгу на економіста Андрія Білоусова, основна мета призначення якого провести аудит в Росармії, Путін розповідає про гігантські проблеми в армії американській.
Идет ли это на пользу гражданам Соединенных Штатов или нет? Я думаю, что нет. Это как раз способствует тому, что Соединенные Штаты потихонечку с орбиты съезжают.
З'їжджає не з орбіти, а з катушок сам Путін, бо після низки безглуздих заяв, перекручування цифр, деменція проявилася через проблеми у мовленні.
Мы с Касым-Жомартом Кемелевичем в постоянном контакте с президентом Токаевым.
Касим Жомарт Кемелевич Токаєв. Ну, вимовити, в принципі, не складно. Ще раз, Касим Жомарт Кемелевич Токаєв. Ну, зрозуміло, що цей словесний випад у бік президента Казахстану заготовлений заздалегідь, як відповідь на русофобські настрої в країні та невдячність За ОДКБшні танки, які заїхали свого часу на територію Алмати.
Касым-Жомартом Кемелевичем.
Підготовленою була і ще одна акція – нічна екскурсія діда по царському селу, яка відбувалася відразу після нудної зустрічі із іноземними ЗМІ. Путіна завели в музей Пушкіна і показали парту, за якою сидів великий русский поет, який не був сильним ні в математиці, ні у фізиці.
И однажды был тут, конечно, потрясающий случай, потому что нет конкретного места, где кто сидел. Отличники сидели в первых рядах, а те, кто были там двоечниками, сидели в последних. И вот однажды Пушкин, который не дружил с математикой и физикой, в этой доски долго-долго стоял, потел, так и не мог решить уравнение. Чему равняется x, спрашивает профессор. Ну, Пушкин сказал откровенно, нулю. Умный профессор говорит, в моем классе, Пушкин, у вас все кончается нулем. Садитесь и пишите стихи.
От вам нікого не нагадує, відверті проблеми із арифметикою і фізикою постійно проглядаються. То помилиться в кількості призовників та полонених, то атакамси російським П П О щолкає. З римою та красномовством також, на жаль, не склалося. Але невміння жонглювати ямбами та хореями компенсує хистом до малюнків.
Путин опозорился очередным рисунком. В сети высмеяли творение диктатора.
Окей, навіть із цим не склалося. Усе, що Путін може намалювати, це відсотки на виборах.
Путину рисуют рекордную победу на выборах.
Але повернемося до нічної екскурсії по царському селу. Разом із Путіним експозицію оглядав і Мединський, який зайвою однією хромосомою проаналізував карту Російської імперії початку вісімнадцятого століття. Фото чи відео доказів кремлівський пул не надав, а замість ілюстрації навели пряму мову Мединського і те, як він описував, власне, цю карту.
Киев наш, вся правобережная Украина наша, здесь написано пока Королевство Польское. А дальше вот эта огромная территория. На правом берегу Днепра, нынешняя Кировоградская область со всеми окрестностями. Она была российской еще со времен Елизаветы Императрицы.
Напевно, тепер мапу відправлять Такеру Карлсону в колекцію до папки із листами Богдана Хмельницького. Але усі ці коперсання в минулому, пошук історичної справедливості, свідчення про те, що є чіткі сумніви щодо майбутнього. А там на Росіюшку чекає боротьба за православні скрепи. Заступник голови Мін'юсту Олег Свириденко розповів про основну загрозу представників Л Г Б Т, через яких зароджується гендерний екстремізм і гей-націоналізм.
эл гэ бэ тэ-сообщество легко вовлекаются эти персонажи в экстремистскую деятельность и становятся носителями соответствующих идеологических схем и разновидностей экстремистских проявлений, а теперь только задумайтесь, в форме гендерного экстремизма и гей-национализма.
Ну, задумалися, а що таке гендерний екстремізм? Протести жінок мобілізованих, які навоювалися в Україні? І гей-націоналізм.
До цього руху можна віднести лише одного персонажа, який відстоює інтереси Росії на цій планеті і при цьому приховує свою гетеросексуальність. Після розлучення із Людмилою публічних стосунків не було, від доньок відхрещується. І ось ця от поведінка абсолютно не корелюється із політикою ер пе це. Там пропонують проводити паради багатодітних сімей за аналогією із безсмертним полком. Ідея пролунала на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Ну, де обговорювати ще ідеї парадів, як не на економічному форумі.
Представьте себе многочисленное общегородское шествие многодетных семей, красивые дети, музыки, музыка, шары, цветы. У нас парад Победы проводится, это хорошо, мы демонстрируем одно. У нас есть бессмертный полк, у нас есть какие-то другие вещи. Демонстрация была в советское время трудовых коллективов. А почему нам не устраивать такие шествия с многодетными семьями? Либо <clears throat> в Международный день защиты детей, либо в День семьи, может быть, на День Святой Троицы. Традиционно для русского общества День Святой Троицы — это был день, когда все семьи красивые, в красивых одеждах шли в храм, а потом общались где-то в, в саду, собирались вместе.
А для ер пе це є просто ідеальна бізнес-ідея. Щоб зекономити бюджетні кошти, можна День Троїці, Парад Побєди і, власне, Безсмертний полк проводити в один день. Яке тоді помпезне свято буде, уявіть. Е, піонери із мертвими дідами на паличках, танки, ракети, герої ес ве о і багатодітні сім'ї.
Вот такие шествия, мне кажется, могли бы совершенно иные акценты расставить в теме семьи как самого важного и святого для нашего общества институты. Вообще нужно большие крепкие семьи делать лидерами мнений. Нужно их показывать по телевидению, говорить о них, ставить пример другим. Они должны быть постоянно перед глазами в, в, в социальной рекламе.
Але ж проблема. Путін в ранг нової еліти вивів не багатодітні сім'ї, а героїв ес ве о. Ну ж точно ці фрази пригадуєте. Так ось на Росії тепер почалися зворотні процеси. Не вчорашні фронтовики вбивають і знущаються над цивільними, а навпаки.
Обозвали укроп, хохло, пидор, обос... военник. В Ростове-на-Дону полицейские избили героя СВО за автомобильный номер «Вагнер».
Конфлікт спалахнув на території головного автовокзалу в Ростові-на-Дону. Олексій Єрошков, який повернувся з України, записав відеозвернення, де розповідав, що поліцейські обізвали його хах і після цього побили.
У нас полиция поступает за людей, которые пытаются вот такие вот номера или что-то вроде того передать куда-либо. Без объяснения причины, без отсутствия сопротивления. Я ребятам сказал, давайте пройду, объясню свое поведение непосредственно в отделе. На что я вместо того, чтобы получить грамотное задержание, получил все это. Обозвали х**, пидорасом, обозвали военник. Ну вот, сказав, что он сделанный. А я на секундочку уже год на СВО воюю.
Я русский человек, родился в Ростове-на-Дону, всю жизнь здесь прожил. Вот чем я заслужил такое отношение со стороны внутренних органов, мне непонятно.
Причина, до речі, вагома – автознак «Вагнер дев'яносто два». А через добу з'явилося вже інше відео туриста із спростуванням. І тепер його били не силовики, а співробітники якоїсь охорони.
Ярошков Алексей Сергеевич ранее выкладывал видеообращение, в котором указывал, что подвергся избиению со стороны сотрудников полиции, а также что сотрудники полиции э, определенным образом портили мои документы государственного образца. Хочу разъяснить, что в процессе выяснения обстоятельств было уточнено, что это были не сотрудники полиции, а сотрудники охраны непосредственно этого автовокзала.
Отак виглядає сучасна росіюшка. Еліта б'є іншу еліту, щоб вберегти елітарний режим у Кремлі. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас ставити лайк і поширювати це відео.